Всім привіт! Сижу вночі біля бомбосховища недалеко, це не шутки. Вважайте мене за ненормальну, що хочете кажіть. Я тут тихенько сижу. Сьогодні я вам розповім, чому виганяють насправді з Михайлівської після нуль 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 нуль. По-перше, так, а цього потребує закон. А йде після такої години комендантська година. А по-друге, навіть, от якщо ви там думаєте, тихенько присядете, будете сидіти, я для молодих і так далі, хто любить завісати, роблю це відео на Михайлівській, дивіться. А сама поліція має, як скажем, таку роботу і а, таке виконання, ну, це ж те саме дій, е, розпорядження, розпорядження начальника, а виганяти, тому що просто такий закон, і чому вони до кінця все ж таки, вони повинні роботу свою виконувати. І хочу вам сказати, а там камери, в тому то й суть камери, якщо вони повністю не виженуть в окрузі всіх людей, а що зроблять вам, якщо ви на роботі не виконаєте якусь роботу? Ну, виженуть, будуть розбиратися, чому ви не виконуєте роботу. Просто поліція виконує свою роботу, щоб ви просто розуміли. Тому до чого я веду? Я зараз сижу на даний момент в одному місці, я не можу сказати де, а вони єдину мене так не вигнали. Навіть діти там ганяли і сказали, йдіть додому, бо зараз ще штраф батькам дамо. А що взагалі не те, що там е, комендантська година, що діти взагалі малі ганяють. І ще так пізно вже, після дванадцяти, дивіться, ночі. А сказали мені, коротше, тут просто, ви розумієте, тепер не, не можна. Ідіть, навіть сказали, куди йти. Туди-сюди, там, де нема просто камер. І от я тут сижу, чуть-чуть холодно, але я тепло одягнена. У мене є тут їжа, в мене є а, пити, все в мене є, тут телефон, все, я собі зайнята, багато що в мене можу і читати. Тут видненько, це так затемнено, а я тут взагалі видно. Це я так настроїла камеру, що типу, ніби як темно. Я вам хочу сказати, а боюся дві години ночі. От в основному вони починають Б П Л А, так називається коротко, пускати, розумієте, в дві години ночі. Р Ф оце, культурно сказати. Тому я не можу. Я не знаю. Це, це буде дивно, якщо сьогодні знову буде ніч тиха. От як я тут, зразу тиха ніч. І тільки я вдома знаходжусь, опять починається п'ять-сім раз, не менше, повітряна підвищена тривога.
І потім цей весь шум, як вони збивають, я не можу. Це просто мені на нерви. Я ще боюся, ж кажу, за свою а, кухню, що вона там єлі ледь дихає. І просто якщо вона впаде, це ще добре, що вона не потягне за собою кімнату або просто може мене завалити. Я не знаю. Тут бомбосховище недалеко. Мені якось тут, якщо мені спокійніше, якщо мені тут надійніше, я краще буду тут сидіти. Хочете засуджуйте, хочете скажіть, що в мене криша поїхала. Ну, я не знаю. Я просто сама бачу, як мені краще. Всім мирної, тихої ночі. Пока.